В актовому залі гуманітарного корпусу педагогічного інституту Криворізького національного університету небагатолюдно, але атмосфера дуже особлива. У понеділок, 18 листопада, тут почався показ художніх фільмів у рамках першого фестивалю психологічного кіно.
Festival psihologichного kino «25-й кадр», на мій погляд, є дуже цікавим заходом, який є одним з тих, які проводяться на нашому факультеті, який популяризує саму спеціальність психологію. І я думаю, що за допомогою мистецтва ми даємо можливість нашим студентам зрозуміти, що психологія, вона пронизує все наше життя.
Кафедра практичної психології зараз включилась у роботу, зокрема у проведення фестивалів, практичних семінарів, які стосуються закріплення теоретичних знань на практиці. Студенти включились в цю роботу з великим задоволенням і очолюють цю роботу наукові наставники, молодь, яка є на кафедрі, кандидати психологічних наук, які і можуть надати таку креативну, творчу, практичну допомогу.
Відвідувачі фестивалю у понеділок переглянули психологічний трилер Девіда Фінчера «Гра» 1997 року випуску. У вівторок драму «Три обличчя Єви» 1957 року. Надалі будуть фільми 2009-2012 років. Які саме, учасники фестивалю дізнаються у день показу. Організатори лише запевняють, що всі вони дуже цікаві і достойні. І в кожному є те, що називається ефектом 25-го кадру.
Загальновідомо, що 25-й кадр вважається ще така методика впливу на свідомість і підсвідомість людини за рахунок того, що у відеоряд додається якийсь прихований 25-й кадр. На сьогодні науково не доведено, що такий вплив дійсно має місце, що є така технологія, але ми використовуємо саме поняття 25-й кадр як таку метафору чогось прихованого, скритого, неочевидного у відео. Власне, саме таким і є наш фестиваль. Ми 5 днів поспіль будемо переглядати художні фільми, однак будемо шукати в них щось приховане, психологічне, аналізувати це і пропонувати, можливо, якісь розв'язки більш конструктивні тих життєвих негараздів, з якими герой фільму зіткнувся.
Відбором фільмів займалися викладачі кафедри практичної психології. Після перегляду стрічок усі охочі глядачі-студенти можуть виконати творчу конкурсну роботу психологічного змісту по кожному фільму і отримати диплом першого-третього ступеня як дипломанти. Але не задля дипломів і відзнак сюди приходять глядачі, а заради насолоди чудовими фільмами та натхнення на роботу з душею.